Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава.
Друзі, усім доброго ранку слухачам Західного полюсу, хто ще прокидається, хто вже прокинувся, як я люблю казати. Ну а зараз ми прокинемося точно, тому що у нас вже в студії наші гості Богдан Олексюк та Анатолій Бойко. Ми говоритимемо про міжнародну ініціативу World Largest Lesson. Я навіть підучив англійську, щоб назвати це правильно. Доброго ранку.
Вітаю, товариство.
Вітаю.
Так, будь ласка, трішки ближче до мікрофончиків, підсувайтеся, щоб увесь Франківськ вас чув, щоб не пропустили жодної літери з ваших вуст. Отож, розказуйте тоді, як почався ваш ранок. Ви прийшли трішки такі заспані, будемо прокидатися разом. Розказуйте по черзі, як почався ваш ранок.
Ну, в загальному ранок почався з того, що я ще вчора вночі попросив свого однокімнатника: розбуди мене, будь ласка, о 7:00, щоб я підготувався. Ось, ми благополучно встали за 28, зібралися, ось, ну і якось дібралися сюди автобусами, трохи пішки, та й так.
Ну, тобто, немає кращого будильника, так, ніж товариш.
Так, і він, до речі, розбудив мене швидше, ніж я поставив собі будильник, бо він мав швидше стати, а я так пізніше.
О, можна, є на кого покластись, це дуже добре.
Звісно.
Ваш ранок?
Та, ну якщо говорити про мене, то в мене трошки все простіше, я просто поклав свій будильник. Єдиний нюанс, що після нього я назад заснув, але це вже таке, типу, чуть-чуть ще вздрімнув, знаєте, так, буквально на 30 хвилин, і потім такий хоп, добрий ранок. От, часто бачу 7:58, ой, пора.
Ну, напевно, як у студентів таке часто відбувається, бо я сам вчусь ще, постійно просипаєш будильник, а потім встаєш і думаєш, що вже все проспав на світі.
Та, є таке, є таке.
Давайте поговоримо більше, спочатку так, зайдемо трішки здалека. Що взагалі таке AIESEC?
Угу.
Ну, давайте я тоді почну. Богдану щось добавити. Отже, AIESEC – це найбільша молодіжна некомерційна організація, яка спеціалізується на розвитку молоді шляхом практичного досвіду, так, у різних ситуаціях. Ось, ми молодь, працюємо на розвиток. Ось. Вона існує уже більше 70 років, утворилася взагалі після Другої світової війни, саме студентів якогось природничого факультету в Європі. Ось, і до нас перекочувала у 89-му році, а офіційно почала працювати саме в Івано-Франківську у 91-му.
Тобто, якщо порахувати, хто тут з нас трьох кращий математик, <laughs> скільки років вже вона функціонує у Франківську, зокрема, і в Україні? 91-го.
З 91-го, дивіться, просто ситуація така, що ми по факту ще неофіційно 2 роки працювали вже. Ось, і ми, грубо кажучи, зараз це вже йде 34-й рік. От, і, ну, цікавий такий факт, загалом у нас є майже по всій Україні локальні комітети, і в Франківську, так би мовити, він був один із найперших в Україні. Ось, і сталося так, що ми вже працюємо близько 33 років.
Ого, ну це доволі така велика сума років. Що за ці роки встигли зробити взагалі? Можливо, є якісь визначні ініціативи, окрім от цього проєкту, який зараз впроваджується, про який ми поговоримо. Можливо, щось от на вашій пам'яті, ви, можливо, там читали історії, чи щось самі почули про це і от захотіли так само стати частиною цієї організації.
Угу. Ну, якщо говорити коротко, то наша організація, наприклад, ще в доковідні часи, вона спеціалізувалася саме на стажуваннях, так? Тобто ми відправляли, типу, наших студентів за кордон на стажування, ось, і цим, так би мовити, також дуже впливали, по-перше, на них і впливали взагалі на їхнє оточення, так? Адже стажування, вони, так би мовити, ну, трішки міняли людину, адже це по факту трошки культурний шок, коли людина приїжджає в іншу країну, так, і отримує такий професійний досвід чи волонтерський досвід, ось. І загалом, насправді, до нас ще також приїжджали також студенти, які також проходили або стажування, або просто вони були волонтерами. І загалом найбільше, що мені зараз нагадується, це, напевно, якраз реалізація, коли до нас приїжджали, так би мовити, студенти з інших країн. Ось це був один із найцікавіших таких досвідів. Адже це інші культури, так, і ви репрезентуєте свою культуру тут в Франківську, так, ви їм пояснюєте, що таке взагалі Івано-Франківськ, так, яка його унікальність, а вони вам розказують про свій край, ось, тому якось так. Ну, крім того всього, ми ще займаємось насправді також різними івентами. Для прикладу, у нас ще є така ініціатива, як найбільший молодіжний форум, так, і цей проєкт, він загалом створений для того, аби познайомити ближче якраз молодь з громадським та бізнес-секторами. От, і зараз він якраз, він зазвичай відбувається осінню, десь ближче до кінця осені, от, тому такий, можливо, невеличкий анонсик. <laughs> Так, ось, і загалом також, типу, ну, якщо говорити про Франківськ, то цей форум відбувався буквально тільки 2 рази вже, ось, буквально 2 роки тому він перший раз стався, от. Ну, і ситуація така, що, грубо кажучи, в нас ще не було ніколи офлайн такого форуму саме в Івано-Франківську. Ось, але зараз бачимо, що є перспективи, можливо, ще навіть цього року відбудеться цей форум офлайн. Ось.
І давайте трішечки більше про, власне, причину, з якою ми зібралися.
Угу.
Що таке от найбільший урок у світі? Така назва дуже цікава, дуже така, знаєте, хочеться почути, що це, власне, таке.
Гаразд. Отже, у нас є Організації ЮНІСЕФ, всі ми знаємо, що це, і є ООН. У 2015 році вони зібралися і такі, ми бачимо проблеми в світі, ми хочемо їх вирішувати, так, але нам потрібно якісь орієнтири, куди нам рухатися. І вони такі 17 цілей. 17 цілей, 17 проблем, які потрібно покривати, ось, але, ну, типу, проблеми, але вони названі уже вирішенням цих самих проблем. Наприклад, як ті, які ми покривали, це четверта, якісна освіта, або 11-те, це розвиток громади і міста. Ось, і вони зібралися і утворили ці 17 цілей, і це якби проєкт, який має відбуватися з 2015-го, і ці цілі мають закінчитися і виконатися, тобто покращити світ до 2030 року. Ось це, і аж саме найбільший урок у світі, він існує для того, щоб поширювати саме ці цілі, розповідати дітлахам, молоді, студентам і, можливо, трошки навіть старшим людям про ці всі речі і як їх реалізовувати, і навіщо вони взагалі потрібні.
А цей проєкт, я так розумію, цей урок, він триває багато років, правильно? З 15-го, так, як ви сказали, і до якого року?
До 30-го.
До 30-го. І зразу хочеться спитати, як проходили перші роки, тому що я так розумію, що, по-перше, ковід повпливав, по-друге, потім війна почалася повномасштабна. Як це повпливало на впровадження проєкту?
Ну, в принципі, я би міг про це розповісти трішки. А загалом, якщо говорити, давайте почнемо якраз за ковід, так. Якщо говорити про ковід, то ми почали також підготовку ще давно, ось, і вроді би все йшло окей, все було круто, але типу сталася пандемія, і нам довелося якраз переводитися по факту на онлайн, ось, і в принципі в ті роки, типу, ініціатива впроваджувалась, тобто уроки в школах відбувалися, і все було, ну, окей, ось. Проте, наприклад, минулого року через повномасштабне вторгнення Російської Федерації, так, ми почали також вже були підготовку ще до того, як це все відбулося, так, але, на жаль, сталося так, що, ну, на жаль, той проєкт на той момент, типу, це він був нерелевантний, ось, адже дуже багато факторів, які впливали саме на безпеку ну, людей, ось, і ми не могли дозволити, щоб саме ця ініціатива впроваджувалась, ось. Проте, якщо говорити цього року, то, ну, давайте трошки розкажу ще про результати. Загалом цього року ми охопили близько 1382 дітей, так? Тобто доволі таки масштабно. І, ну, взагалі, як ця ініціатива відбувається, реалізація її відбувається саме протягом тижня. Так, коли якраз ми набираємо перед тим спікерів, які будуть розповідати дітям про цілі сталого розвитку і, так би мовити, нести таку просвітницьку мету в цьому проєкті. І протягом тижня якраз зі школами ми ще перед тим погоджували якраз кількість уроків, так, які ми будемо проводити дітям, і загалом скільки дітей вони будуть нам, так би мовити, давати. Ось. І загалом, як я вже сказав, проведено було близько 40 з чимось уроків, так, але охоплено було більше, ніж 1300 дітей. Ось.
Прозвучав такий термін «сталий розвиток». Чи можете розшифрувати його? Що це таке взагалі?
Сталий розвиток. Якщо говорити про... Так, ну давайте тоді я розпочну, <laughs> трошки розкажу про цілі, взагалі, на які ми цього року орієнтувалися і впроваджували уроки. Загалом це була четверта ціль сталого розвитку, якраз якісна освіта. Думаю, це зрозуміло, адже ще з ковідних часів у нас освіта трошки погіршилась, адже була пандемія і було тяжко якраз типу, відновлювати освіту і впроваджувати її в таких умовах. Ось. А тут ще цього року відбулося якраз те саме вторгнення, так, і це ще більше повпливало якраз на освіту в нашому житті. Ось. І тому ми розповідали якраз, по-перше, про цю ціль сталого розвитку, так, але ми охоплювали не тільки Україну, а й загалом цілий світ, розповідали ще про інші країни, де буває навіть, наприклад, ще гірша ситуація з освітою, так? І якщо говорити про сталий розвиток міст та взагалі громад, якщо я правильно зрозумів ваше питання, то ця ціль, вона більше націлена на те, щоб міста, які розвивалися, вони розвивалися екологічно, і люди, так би мовити, взагалі могли нормально жити і існувати в цьому світі і в цих містах відповідно. Адже, грубо кажучи, якщо, наприклад, взагалі ці цілі, вони дуже між собою пов'язані, не тільки ці цілі, які ми обрали для просвітництва, так, але й взагалом всі цілі, 17 цілей, вони є між собою пов'язані. Адже якщо буде хороший сталий розвиток міст, так, то відповідно буде покращуватися і екологія. Ось, це є також однією ціллю сталого розвитку.
Друзі, нагадую вам, що ви на хвилі Західного полюсу. У нас в гостях Богдан Олексюк та Анатолій Бойко. Говоримо про міжнародну ініціативу World Largest Lesson, ну або ж найбільший урок у світі. Ну і давайте поговоримо про реалізацію, власне, цього проєкту. Я так розумію, були якісь зустрічі та конференції. Розкажіть детальніше.
Угу. Якщо коротко, то у нас відбувалася якраз вступна конференція, це було для спікерів. Тобто люди приходили, так, ми їх спочатку ознайомлювали взагалі, що буде відбуватися на цій конференції. Після цього розповідали якраз про AIESEC, так, трішки про, ну, типу, щоб познайомитися з тим, куди вони прийшли, щоб вони орієнтувалися, хто ми такі. От. Після чого ми якраз, у нас ще були якраз дві такі сесії, які якраз орієнтувалися на ці дві цілі сталого розвитку, які ми обрали для проведення уроків. Ось. Ну, якщо говорити про спікерів, то якраз спікерами були ми з Анатолієм, так, і ще <laughs> був якраз запрошеним спікером був Владислав Соха. Ось.
До речі, цікаво почути від самих учасників проєкту, від спікерів, що ви можете розказати про свою участь, які у вас враження про це, тому що я розумію, можливо, ви сподівались на одне, отримали щось інше, або навпаки отримали саме те, на що сподівалися, і, можливо, навіть ще краще.
Окей, давайте, якщо як спікер, в принципі, ту інформацію, яку я покривав і розказував людям про організацію, я прекрасно знав і розумів, і нотаток мені ніяких не потрібно було, була презентація, і це було більше в форматі діалогу, адже, ну, сухо подавати інфу, я вважав, що це буде, ну, не круто, а краще було би просто розповісти людям і проговорити з ними, що як їх цікавить стосовно того, що я розказував. Я очікував те, що люди будуть говорити, очікування майже справдилося, адже все ж таки прийшло багато людей, які не знайомі між собою, і розумієте, що вони просто так вигукувати і говорити не будуть. Тому я був якби в нашому розкладі перший, хто розповідав, так що на мені також лежала місія цих людей трошки розговорити. В принципі, все відбулося навіть доволі круто з моєї сторони і саме з моєї сесії як спікера.
А про що взагалі говорили, окрім цих двох цілей? Можливо, ще якісь були питання задіті?
Да, ну давайте, я покривав саме розповідь про організацію, про саме проекти, якими ми займаємося, і наша діяльність, і для чого ми існуємо, і з чим нас їдять. Так, а також ще був Владислав Соха, який у нас є співзасновником, між іншим, простору, який знаходиться на вулиці Довга, 20Б, така міні-реклама. Ось, і взагалі дуже крутий чувак, який займався багатьма благодійними проектами. Він розповідав про те, як створювати і працювати, і який вплив несуть самі ті проекти, і благодійні, і не тільки, на місто. Ось. Тому таке ми і розповідали.
В рамках цього проєкту, що вже було втілено за оці роки, за оцей весь період, поки він існує?
Я трішки, напевно, не зрозумів питання, якщо можете, можливо, якось переформулюйте його.
Дуже багато цілей просто, дуже багато проєктів, дуже багато ініціатив.
Угу.
І проєкт триває вже багато років. За ці роки, що пройшли, що вже було втілено?
Угу. Так, ну якщо говорити про наш проєкт, то саме він несе вплив в тому плані, що він якраз є просвітницький. Тобто дітям ми розповідаємо про те, що це таке, взагалі, що такі, які є цілі сталого розвитку, і взагалі, так би мовити, трохи ознайомлюємо їх з глобальними проблемами. Ось. Але якщо говорити загалом про ці всі проблеми, так, то зараз, наприклад, багато бізнесів якраз орієнтується саме на ці цілі сталого розвитку, і вони, так би мовити, розвивають свою корпоративну відповідальність, так, де також типу, проводять якісь також заходи або ж спрямовують саме свою діяльність і будують її на ґрунті якраз цих проблем. Тобто на те, що, типу, їхня мета якраз також є вирішенням цих проблем. Ось. Якихось прям конкретних, наприклад, проєктів я, напевно, зараз не назву.
Ось. Але натомість, якщо можна просто так мовити, трошки зачепити, в загальному у нас є зараз така класна, це не ініціатива, а більше як проєкт, як дія, так? Ось. І в них є також такий підпроєкт, напевно, я не знаю, як це правильно назвати, але як дія бізнес. Ось. І там вони також розповідають більш детальніше про цілі сталого розвитку і допомагають, наприклад, бізнесам, які орієнтуються на ці цілі, так, допомагають їм якраз відкривати свої бізнеси і започатковувати свої справи. Ось.
Я так розумію, що цей найбільший урок у світі, це ви просто приходите, наприклад, у навчальний заклад, правильно, і розказуєте діткам або студентам, так, от, власне, те, що ви маєте розказати, так? І цей проєкт зараз на даний момент триває, я так розумію. Чи ви вже його виконали?
Ні, він вже завершився, вже реалізація відбулася повністю.
Надалі, що ви плануєте робити? Можливо, є якісь завершальні етапи, які ще не досягнуті?
Угу. Ну, якщо говорити зі сторони організаторів, то на даний момент ми ще також, у нас вже були, ну, на цій конференції у нас ще також були різні партнери, так, які якраз дали нам такі міні-подаруночки для наших спікерів. Ось. І відповідно, ми ще маємо якраз домовитися із спікерами про те, щоб вони якраз прийшли і забрали ці подарунки, так, щоб ми їх вручили їм. Ось. І після цього вже по факту все на цьому реалізація цього проєкту закінчується, так, і ми почнемо, так би мовити, готуватися вже до іншого. Ось.
Можливо, розкрити, які будуть наступні проєкти?
Угу. Ну, поки що ми плануємо якраз впроваджувати благодійні майстер-класи, тобто ми запрошуємо спікера на якусь доволі таки цікаву або поширену тему, так, ми з ним якраз готуємо, так би мовити, з ним сесію, тобто цей майстер-клас, ось. Після чого якраз також від нас йдуть реєстрації, тобто ми шукаємо людей, яким би було цікаво якраз послухати цей майстер-клас, так, і ці люди, вони якраз вже перед майстер-класом, вони, наприклад, роблять такий благодійний внесок, так, скільки вважають за потрібне, і, ну, 70% якраз від цілої суми, так, яку ми зберемо, ми відправляємо на ЗСУ.
Знаєте, от знаходжусь з вами в одному приміщенні, від вас прям віє ініціативою. Мені дуже цікаво почути від вас, що взагалі вас надихає цим займатися і рухатися далі.
Ну, мене особисто надихає той вплив, який я роблю, адже роблю його, по-перше, не сам, а з командою, з прекрасних людей. От Богдан є частиною тієї команди. Ось. А також, ну, типу, я роблю вплив з цими людьми, і мені подобається, що я працюю з цими людьми. Вони мене особисто мотивують, тому що коли ти щось робиш, вони тебе підтримують, вони можуть збоку дати якийсь зворотній зв'язок на якусь річ, і коли ти реалізовуєш якийсь проект, а потім десь зустрічаєшся і знайомишся з якоюсь людиною, вона така: о, а я про це чула, о, а я була у вас на майстер-класі, о, а я знаю цього спікера, цього Івана, який у вас був На майстер-класі, він класний чувак, це ви реалізовували, ви круті. Взагалі надихає та похвала, яку люди говорять, і той вплив, який ви несете, адже коли ви, наприклад, провели якийсь майстер-клас, так, то потім люди такі або самі кажуть, давайте ми хочемо також провести, щось людям розповісти, або в місті починають реалізовуватися інакші ініціативи, і це створює оцю здорову конкуренцію, що от тут щось проводиться, тут щось проводиться, і ми в загальному впливаємо на наше невеличке містечко.
Так, Богдан, може, теж хоче сказати?
Мгм. Та, ну особисто для мене це, напевно, якраз такий персональний розвиток, який ти тут отримуєш. Адже, грубо кажучи, ти приходиш якраз в цю організацію, так, а ти по факту не знаєш толком нічого. Ось, взагалі, якщо говорити про мене, то я прийшов доволі таки ранньому віці. Ось, я буквально був на другому курсі, я вчуся як щось в коледжі від Прикарпатського, так, і ну, я прийшов, я толком не розумів взагалі, що мені хочеться, я не знав, куди мені рухатися, на що мені це все потрібно, ось. Але я, наприклад, хотів дуже розвиватися у сфері графічного дизайну, так, і тут мені дали якраз таку можливість, щоб якраз розвиватися в цій сфері, ось. І загалом за період, за цей досвід, який ти отримуєш в цій організації, так, під час реалізації всіх проєктів, так, ти трохи розумієш трошки більше, як працює взагалі, так би мовити, бізнес, адже по факту, якщо говорити про проєкти, так, завжди є дві основні такі ключові моменти, завдяки яким якраз реалізовуються такі ініціативи чи проєкти, адже є, так би мовити, маркетинг сторона і є якраз сторона якраз організації подій. Ось. І ви якраз тоді налагоджуєте дуже класну комунікацію, і ви працюєте якраз в команді, ви розвиваєте свої, так би мовити, софт-скіли, ось, де якраз більше прокачуєте свою, наприклад, комунікабельність або взагалі більше свою, так би мовити, відкритість і щось в такому плані. Ось. Тобто тут говориться вже більше навіть не про такі навички, як, наприклад, там вміння користуватися фотошопом чи малювати. Адже це, в принципі, ти розумієш, як набути, так, типу, можна скласти якийсь план, так, за яким ти будеш йти, і, типу, ти його досягнеш. Ось. Але якщо говорити про такі навички, то це вже трошки важче, адже це моментами навіть розширює твою, так би мовити, зону комфорту, так, і ти такий: вау, я це отримую, наприклад, там в 17 років, типу, це щось з чимось. Ось. Ну і загалом у нас є випускники нашої організації, так, і доволі багато з них є, наприклад, класними менеджерами або взагалі започатковують свої якісь власні проєкти, так, і, ну, типу, це теж дуже сильно насправді надихає, адже, здавалось би, типу, якась проста така, ну, громадська організація, так, просто якесь додаткове студентське цікаве життя, але наскільки воно може повпливати на тебе в майбутньому, це просто щось з чимось.
Ну і на сам кінець, можливо, от якраз цим ви надихнули якихось людей. Скажіть, будь ласка, як вас знайти, і, можливо, хтось захоче до вас доєднатися.
Наразі у нас відбувається в загальному яка система. Два рази на рік ми проводимо набір в організацію. Це зимовий набір, який відбувався от нещодавно, декілька місяців назад, і осінній набір, який буде цієї осені. Ось тому, якщо хочеться стати сталим учасником організації, наразі зараз не вийде, так? Але попри те, як вже зазначав Богдан, ми реалізовуємо не один проект, і наступні це будуть оці продовження благодійних майстер-класів, саме до них можна долучитися, так? І у нас не одна ініціатива, у нас ще є, до прикладу, навчальні проекти, вони так і називаються, вони називаються англійською мовою, але, знаєте, то ми всі англійську знаємо, але потрібно якось це все адаптовувати, щоб було зрозуміліше. Це були навчальні проекти, коли це як одне із відгалужень від найбільшого уроку у світі, але воно відбувається весь час, так, і дітям приходять і розповідають різні, ну, покривають різні теми на уроках саме учасники нашої організації і люди, які хочуть долучитися. Саме до цього проекту можна долучитися зараз. Також у нас є міжнародні стажування, про які говорив Богдан, до ковідному часі. Це було дуже круто, до нас приїжджало дуже багато людей за кордону, особисто з Туреччини, зокрема з Туреччини. Ось, і це був дуже цікавий досвід, тому що це люди з іншої країни, зразу ламаються стереотипи, так само людей з Румунії, я ні про що не натякаю, але, типу, коли ти зустрічаєш цих людей, а просто бачачи їх в реальному житті, спілкуючись, це просто, це дуже класні люди. Ось, міжнародні стажування, ви можете поїхати за кордон в певні країни, ось, на певні проекти, все залежить від того, якими навичками ви володієте. Ось, це проект, до яких ви можете долучитися зараз з нами. Ось. А якщо хочете долучитися саме до організації і працювати з нами, розвивати молодь і місто в загальному, побачимося, як то, осінню, восени?
Угу, восени.
Восени.
<laughs> Дуже дякую вам, що знайшли час, завітали до нас в студію. Нагадую вам, друзі, що у нас в гостях Богдан Олексюк та Анатолій Бойко. Ми поговорили про міжнародну ініціативу про найбільший урок у світі.